Зірка кіно та фотомодель Катерина Тишкевич виглядає бездоганно. Та вже протягом десяти років жінці доводиться боротись із постійним головним болем. Хвороба настільки вимучила акторку, що вона навіть замислювалася про евтаназію. У пошуках ефективного лікування пройшла великий шлях від найбільш кваліфікованих фахівців країни до численних способів нетрадиційної медицини.
У мене хронічний головний біль напруги, це так називається, або соматоформний больовий розлад. Оця напруга в голові, це частіше за все відчувається як напруга з двох сторін, тобто вся голова, але під час, наприклад, циклу, да, критичних днів чи якогось стрес-фактору, сильні обстріли, то біль посилюється і він може бути, якщо ми беремо десятибальну шкалу, то це може бути дев'ять з десяти, десять з десяти, але так, щоб хронічно і постійно, це три, чотири, п'ять балів.
Головні болі розпочалися, коли Катерині було двадцять років. Пігулки не допомагали, родина захвилювалася.
Ем ер те, доплер судин, у мене мама невролог, тому обстежували мене ретельно. І коли не знайшли органічної патології, то мене записали в психосоматику, тому що я досить емоційна людина.
Психіатр припустив, що головний біль Катерини – ознака депресії. Дівчині запропонували приймати антидепресант, що впливає на хронічний біль. Це дало певне полегшення, але проблему не вирішило. Як тільки скасовували антидепресанти, болі поверталися і могли тривати двадцять чотири на сім. З роками Катерина приймала вже цілий коктейль із різноманітних препаратів, які давали токсичний вплив на організм.
Причому, що я протягом десяти років періодично самостійно сходила і намагалася знайти інші, не такі токсичні препарати, тому що є багато антидепресантів нового покоління, які в цілому більш-менш безпечні, є деякі, на яких можна навіть вагітніти, бо на цих це прям, ну, неможливо, це патології, ну, не можна. От, а ми з чоловіком хотіли вже, намагалися, але нічого не діяло. Коли почалось повномасштабне вторгнення, це був дуже сильний стрес, і мої всі пігулки, ця схема перестала працювати. І, на жаль, щось підібрати інше, ну, не вдавалося.
Під час чергового погіршення стану, коли біль не припинявся протягом кількох тижнів, Катерині призначили прокапати антидепресант у лікарні. Проте під час процедури, за словами жінки, занесли стафілококову інфекцію, після чого Катерина впала в кому.
Зробили, звісно, цей посів, і в кінці ми дізналися, що це був стафілокок, який був занесений в тій лікарні. Від чого, ну, можливо, мій послаблений імунітет, тому що я була в поганому стані, наклався на те, що там була якась, не знаю, що, може, ці ліки, це крапельниці, катетер старий, я, ну, не знаю цих нюансів, але вже як є. Тож я три дні була в реанімації, і прогнози лікарів були, ну, що я можу і не вижити.
Катерина вижила. Вона не здалася. Жінка продовжила пошуки лікування.
Якось одна з підписниць акторки поділилася своїм досвідом. Катя подумала, варто спробувати.
Якісь квантові поля, які ти просто сидиш, а вони навколо тебе обертаються. Ці апарати виглядають too much сучасно, і в перший час я думала, що це такий, знаєте, розвод для дуже багатих людей. Клітинний рівень. Ми так, я дуже до цього обережно ставилася, але я бачу зараз результат, тому я можу про це відверто казати.
У клініці почали шукати причину болю, каже Катерина.
Ми зараз докопалися з ними, що у мене була невралгія трійчастого нерву. Вони знайшли в мене генетичну уламку, це пов'язано з фолатним циклом. Багато, насправді, зараз кого це знаходять, і це один з факторів, який також може провокувати головні болі.
Катерина засвідчує, попри початкову недовіру, відчула, що їй стає легше.
В цілому, загально, якщо брати останні чотири місяці, то ми майже вивели мене в повну ремісію. На рівні неприємного відчуття, постійного, стійкого, воно лишається. Але в біль не переходить.
Родина поруч, дружину підтримує коханий чоловік, також актор Валентин Томусяк. Катерина налаштована не здаватись.